Ура! У мене свято, друзі! Я прожила перший раз у тижні, який називається по стандарту. Є 7 рядів. 7 рядів. Що таке стандарт? Це коли одиниця не розпочинається з середи, тобто понеділок 6 числа, 7-го, це трішки плутає, і я не можу запам'ятати послідовність всіх днів року. Щоб тих 365 днів поскладати в 7 чітких рядів, я зробила стандарт від понеділка. Одиницю підсунула до понеділка, і таким чином утворився ряд понеділків, ряд вівторків і так далі. 7 рядів утворилося, а значить, друзі, є чітка, впевнена, вічна стабільність. І цей тиждень був, є і буде завжди Святого Валентина тиждень, він вже мною прожитий, ура! Він такий феєричний вдався, тут семирядний, ота, як бачите, тут я їх намалювала, треба ще веселками, кольорами веселки позначити для того, щоб більше це було яскравіше і зрозуміліше. А вже там впродовж кожного року ці цифри просто будуть набувати інше переміщення. Але це вже мене не хвилює. Мені головне запам'ятати стандарт, тому що коли ті цифри в році бігають, я не можу їх, як то кажуть, натвердо запам'ятати положення, яка цифра належить якому рядові. Тому що є рядів, дивіться, 6, 5, 5, 655, це є всі понеділки, наприклад, всі понеділки року. Ну, але шестірка ще розпаковується, тому що вона має під собою ось такий розгорнутий ряд понеділків. А це складно, це 365 цифр треба запам'ятати. Але я вивчила лише свій ряд. Мій ряд називається 377, 426, так, 1, 5, 375. Все, я знаю свій ряд, а тут все решта йде як по маслу. Йде уверх. Трійка моя на третьому місці, двійка, одиниця. Все, тут буде дві п'ятірки, дві шестірки, тут буде дві сімки оці мої, а далі мали би бути вісімки, але вісімки, перед вісімками стоїть одиниця, тому будуть дві одиниці, дві двійки, дві трійки, дві четвірки. І таким чином я легко вираховую, навіть не знаючи, я їх легко вже підраховую, а з часом і запам'ятаю. Тобто, не змушуючи себе до запам'ятовування, я вивчу це на пам'ять. Ось так, друзі, такі кайфушечки. Тому я вже приступила в проживання другого тижня, який вже називається 19, то вже буде наступний 19-26 лютого. Такий по стандарту тиждень, не по році, бо тут від понеділка до неділі інші цифри йдуть. Бачите? 18 де в нас є? 18 тут є у вівторок, а значить, це вже не є так, як по стандарту у мене. Стандарт – це є твердість, стійкість і... Але вже згодом я звикну, що впродовж цього стандарту у мене просто всі вівторки, всі понеділки, типу понеділки, вівторки, середи, це будуть із середи вони починатися. Я пізніше запам'ятаю. Розумієте, воно потім звикнеться, що це середи, а